Доброго дня, мої маленькі співаки! Сьогодні ми займаємось онлайн з молодшою групою ансамблю «Дивограй». І сьогодні на уроці ми з вами трішечки повторимо наші скоромовки і згадаємо нашу пісню про пса Патрона. Тож давайте сідаємо рівненько, беремо вдох в живіт і видих. Молодці. Ще раз беремо вдох і видих. Молодці. Два рази вдох, два рази видих. Ще раз, будь ласка, повторюємо. Повною груддю беремо вдох і видих. Молодці. Ще раз, будь ласка, вдох беремо і видих. І починаємо розспівування. Закритим ротом, будь ласка. Продовжуємо співати. Молодці. Гарненько тримаємо нотки, коли співаємо. Протяжно, протяжно. Молодці. І на низ йдемо. Молодці. З відкритим ртом вже співаємо льо, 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 льо. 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 Молодці. Ну і давайте заспіваємо нашу таку е, скоромовку, розпівку. Диби, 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 би, пішла баба по гриби, а дід по опеньки в неділю раненько. Диби, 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 би, баба вже несе гриби, а дід час не гає, під кущем дрімає. Диби, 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 би, пішла баба по гриби, а дід по опеньки в неділю раненько. Диби, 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 би, пішла баба по гриби, а дід по опеньки в неділю раненько. Диби, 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 би, Баба по гриби, а дід по опеньки в неділю раненько. І другий куплет. Диби, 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 би, баба вже несе гриби, а дід час не гає, під кущем тримає, дрімає. Молодці. Ну і давайте згадаємо наші букви. Б, П, Б, П. Твердими губами проговорюємо ще раз, будь ласка. Б, П, Б, П, Д, Т, Д, Т, В, Ф, В, Ф, Г, К, Г, К, Ж, Ш, Ж, Ш. Молодці. Зараз зробимо трішечки таку вправу для розвитку букви Р. Молодці. Тримаємо рівненько. Р. А зараз поїхали як трішечки угору. Р. І спускаємось ще раз угору. Р. І спускаємось. Молодці. Ну і давайте згадаємо скоромовки. Бик тупогуб, тупогубенький бичок. У бика була губа, була тупа. Так, молодці. Ой, збирала Маргаритка маргаритки на горі. Розгубила Маргаритка маргаритка у дворі. Далі наступна. Понад квітами літає джу-джу-джу. Ой, яка ж ти жвава, бджілка золотава. Молодці. І давайте останню про нашу букву Ю. Дуже-дуже я люблю цю рухливу букву Ю. З нею спокою не знаю, і танцюю, і малюю, і гуляю у гаю. Молодці. Ну і давайте заспіваємо пісню про нашого пса Патрона. Зараз я трішечки йому поставлю тут підставочку, щоб йому було також зручно з нами займатися. І давайте згадаємо текст цієї пісні. Разом, да? Пес Патрон з'їв макарон, а до того ще й батон. Апетит в патрона є, він постійно щось жує.
Пес Патрон їв макарон, а до того ще й батон. Апетит батона є, він постійно щось жує. Апетит патрона є, він постійно щось жує. Пес Патрон купив айфон, гавкнув сильно в мікрофон, облизав увесь екран, а селфі кинув в інстаграм. Облизав увесь екран, а селфі кинув в інстаграм. О, пес Патрон, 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 о, пес Патрон. Пес Патрон взяв камертон, заспівав з ним в унісон, і за то його концерт смакував смачний десерт, і за то його концерт смакував смачний десерт. Пес Патрон грав бадмінтон, гордо вийшов на газон, із ракеткою в зубах, по валанчику бабах, із ракеткою в зубах, по валанчику бабах. О, пес Патрон, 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 о, пес Патрон став на кордон, поруч рідний батальйон. В Україні захист є, бо патрон нас береже. В Україні захист є, бо патрон нас береже. О, пес Патрон, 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 о, пес Патрон. Отака чудова пісня. Тож співаємо разом, не забувайте, не лінуйтеся. Усього вам найкращого, до нових зустрічей. Па-па!